Так. Пане Батярчик, ви тут що, маскуєтесь, та? В камуфляж? Пильнуєте ліжко. Щоб ніхто його не вкрав і ніхто щоб не чужий не спав. Напишіть у коментарі, чи у вас є вдома такий охоронець, який охороняє ваше ліжко, щоб ніхто чужий не спав на ньому. Бо в мене є. От іменно на моєму ліжку він дуже часто спить протягом дня. Навіть нічкою до мене приходить спати. У мами на ліжку ми рідко буваємо. Тільки коли мама йде на роботу. Він лягає, показує мамі, що він пильнує. Тоді мама за двері, все, кіт раз, два, три, і вже у мене спить. Правда? Правда, пане Батяр? Та, бо ти мене охороняєш, щоб ніхто не вкрав. Ой, ставте йому вподобайку і підписуйтесь на канал наш. Пум. Зубчики показали, все.